Кинджали, калібри та дрони. Окупанти знову атакували Україну різним видом озброєння. Основна ціль – Старокостянтинів. Відомо про постраждалого на Київщині. Росіяни вбили людину на Харківщині. Повідомляють про руйнування у областях. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. У ніч на 27 червня Росія завдала ракетно-дронового удару по Україні. Атака тривала всю ніч і торкнулася низки регіонів. Окупанти запускали ракети «Калібр», гіперзвукові кинджали з літаків Міг-31К, а також ударні дрони, в тому числі типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Повітряну тривогу в столиці оголосили ще 26 червня близько 23:10. У Київській міській військовій адміністрації закликали мешканців негайно пройти в укриття. Протягом ночі у столиці було чути вибухи. Під атакою була й Київська область. На жаль, не обійшлося без постраждалих і руйнувань, повідомила Київська обласна військова адміністрація. Вночі ворог масовано атакував Київщину за допомогою дронів та ракет. В області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті ворожі цілі. Внаслідок ворожого терору поранення отримав чоловік у Фастівському районі. Від госпіталізації він відмовився. Крім того, пошкодження зафіксовані в трьох районах області – у Бориспільському та Фастівському пошкоджено по одному приватному будинку. У Білоцерківському районі ураження отримало приміщення шиномонтажу та 5 автомобілів. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, уточнює адміністрація. Хмельниччина. Моніторингові канали повідомляли про атаку на Старокостянтинів. Туди, за їх даними, летіли кинджали. Мешканці регіону розповідали про вибухи. Дніпропетровщина. Через атаки окупантів ніч була неспокійною. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про атаки на Нікопольщину. Під обстрілами райцентр, Покровська та Марганецька громади. Ворог бив ФПВ дронами. Постраждали четверо людей. Їм надають необхідну меддопомогу, написав чиновник. Внаслідок ударів противника пошкоджено амбулаторію, адмінбудівлю, три багатоквартирні будинки, магазин, ринок, авто і лінія електропередач. Вночі на Дніпропетровщині захисники неба знищили дві ракети і 5 дронів, повідомив Лисак. Тим часом про ситуацію на Харківщині інформує Олег Синєгубов, голова обласної військової адміністрації. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області. На жаль, загинула людина у селі Вільхуватка. У селі Вовчанські хутори поранено 70-річного чоловіка. У селі Підлиман постраждали троє чоловіків. Окупанти застосовували для терору 47 некерованих авіаційних ракет, 13 коригованих авіабомб, один дрон «Шахед». Голова місцевої ОВА повідомляє про пошкодження та руйнування приватного будинку, сільськогосподарського підприємства і бази відпочинку. Черкащина.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, зночі по області лунали повітряні тривоги. Працювали наші сили протиповітряної оборони. У Черкаському небі знешкоджено 19 російських дронів. На щастя, минулось без потерпілих, каже чиновник. Але у Звенигородському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна у трьох будинках, господарську споруду та лінію електропередач. Полтавщина. Голова ОВА Володимир Когут повідомив, зафіксовано падіння уламків ворожих дронів у Кременчуцькому районі. Пошкоджено транспортні засоби та приміщення одного з продовольчих супермаркетів. Інформації щодо постраждалих не надходило. Сумщина. Офіційно 30 обстрілів по 16 населених пунктах у 9 громадах області. Про це повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Загиблих і поранених внаслідок ударів немає. Рівненщина. Голова обласної державної адміністрації Олександр Коваль зазначає: ворожу повітряну ціль збили цієї ночі на Рівненщині. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали. Запорізька область. Окупанти завдали 333 удари по 14 населених пунктах. Про це повідомив голова місцевої ОВА Іван Федоров. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, авто та об'єктів інфраструктури. Підсумки ворожої атаки підбили у повітряних силах. Там зазначили, що загарбники випустили по Україні 371 засіб повітряного нападу. Основна ціль – Старокостянтинів на Хмельниччині. У хід пустили 363 ударні дрони типу «Шахед» та безпілотники-імітатори, дві аеробалістичні ракети «Кинджал» та 6 крилатих ракет «Калібр». За даними повітряних сил, знешкоджено 365 цілей. На жаль, ворог влучив у три локації. Ще у восьми зафіксовані падіння уламків. Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це у коментарях під відео. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.
3 доби рятувальних робіт. Надзвичайники розібрали завали біля знищеного будинку в Києві. Російська забрала життя 9 людей. Військові та експерти анонсують нову хвилю атак. А Кремль відверто погрожує наступними ударами по столиці. Детальніше за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій 26 червня завершили розбирати завали у Шевченківському районі Києва. Там російська ракета зруйнувала п'ятиповерхівку. Рятувальники залучили понад 100 осіб та майже три десятки одиниць техніки. Вивезли гори сміття та будівельних конструкцій. 23 червня ворожа ракета прилетіла у будинок і понівечила його. В результаті загинули 9 людей, серед них одна дитина. Ще 13 були поранені. Врятувати вдалося 10 мешканців, серед них дві дитини та вагітна жінка. У повітряних силах уточнили, що це була вже збита ракета. Інакше наслідки були б набагато трагічніші. Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, противник атакував столицю, і хоча ракети були знищені, бачимо, що в будинку фактично кілька поверхів не стало. Ракета, збита в повітрі, впала і призвела до таких наслідків. Якби було пряме влучання, були б значно гірші наслідки. Від початку року Київ виплатив уже понад 45 мільйонів гривень допомоги постраждалим.
По 10 тисяч отримали понад 3 тисячі людей. По 40 тисяч виплатили більше, ніж 11 тисячам осіб. А тим часом на Україну насувається нова загроза. Військовий оглядач Олександр Коваленко попереджає, в Росії накопичили до 600 зайвих дронів «Камікадзе». 3 дні не було масованих атак. Тому варто їх очікувати найближчим часом. Волонтерка і керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська попереджає про ще страшніше майбутнє. Зараз всі бояться шахедів і ракетних ударів. Але шахеди і ракети б'ють по конкретних координатах. Є дещо значно небезпечніше – тисячі дронів над містами в режимі постійного полювання. За її словами, вже наступного року це може стати реальністю. Це загрожує не лише Сумам, Дніпру чи Харкову, а і Львову, Чернівцям, всім. Берлінська каже, контрзаходи є – це автоматичні турелі, зенітні дрони, електромагнітна та лазерна зброя. Наголошує, важливо, щоб і центральна, і місцева влада вже шукала рішення. А Росія тим часом лякає «Орєшніком». Путін офіційно оголосив про початок серійного виробництва нової балістичної ракети. Нагадаю, що голова переговорної делегації Росії Володимир Мединський раніше повідомив, що російське населення вимагає вдарити «Орєшніком» по Києву чи Львову. Чи послухається Кремль свого населення і чи зможе Москва дійсно запустити «Орєшнік»? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Якщо ще говорити про нові ризики та загрози, волонтерка Берлінська озвучує тривожні прогнози для України і каже, що уже у 2026 році тисячі російських дронів цілодобово полюватимуть за людьми в українських містах. Вона каже, що зараз всі бояться шахедів та ракетних ударів, але шахеди і ракети б'ють по конкретних координатах. Є дещо значно небезпечніше – це тисячі дронів над містами в режимі постійного полювання. І вона каже, що це стане нашою реальністю і стосується не лише Сум, Дніпра чи Харкова, а й Львова та Чернівців. Тобто росіяни можуть розігнати настільки свої спроможності, що дійсно будуть якби дрони полювати за людьми і навіть у Львові і Чернівцях. Так виходить, Роман Григорович, ви бачите таку картину майбутнього?
Ну а мы когда с вами говорим, что надо плотность, увеличивать плотность фронтальной ПВО, это ж под что? Именно под эту тему. Это не те дроны, которые мы сейчас ловим. Это следующий этап дронов. Это дроны с искусственным интеллектом, с машинным зрением, которые будут в одну сторону лететь, а дальше ловить танки, ловить машины, ловить людей, кого угодно. Но кого внесут в память, того не будут ловить на определенную дальность. То есть если это будет герань, допустим, она идет на 1500 километров, ну так загоните ей в мозги, допустим, машинное зрение, там, какую-нибудь легковушку, и вот она будет ловить легковушку где-то. А для того, чтобы им противодействовать, надо плотность противовоздушной обороны фронтальная, плотная, стопроцентная, чтобы ни один дрон просто не залетел на нашу территорию.
Мы с вами сколько об этом? Где-то месяца полтора-два уже об этом говорим. Так это все прогнозируется, легко прогнозируется, кстати. Мы когда месяца, вернее, года полтора назад, два с вами начали говорить, как только появились шахеды, как только они появились, первые там десятки шахедов, мы начали с вами говорить о чем? О том, что шахеды лучше сбивать даже не истребителями, а легкомоторными самолетами. Почему? Да, их будет очень много. И истребители за ними просто не угонятся. Тем более у истребителя очень неудобно низкоскоростную, малоскоростную цель сбивать. Это лучше делать легкомоторки. Так вот сейчас на данный момент вот легкомоторка — это один из механизмов выполнения боевой задачи. Один из, основной теперь на будущее, следующий шаг. Следующий шаг — появление дронов в наших тылах. Если мы их пропустим с искусственным интеллектом, с машинным зрением, значит, их нельзя пропустить. А чтобы их не пропустить, мы с вами сколько месяцев говорим, надо усиливать фронтальную ПВО мобильными группами. Все вот эти мобильные группы, тысячи, которые сейчас есть у нас в тылу болтаются, они должны быть развернуты вдоль линии фронта, усилены средствами поражения до высот 5 километров, для того, чтобы все дроны, которые заходят на нашу территорию, уничтожались, ну, по крайней мере, больше их количество вдоль линии фронта на 50-километровой глубине. Сейчас все надо перенаправить на создание вот этой 2000 километров по ширине фронта и в глубину где-то 50 километров. То есть вот это надо уже делать. Это не то, что там думать, когда-то это придет. Это сейчас надо начинать. Как надо было легкомоторные самолеты полтора года назад закупать, тогда бы у нас сейчас беды не было. То сейчас для того, чтобы беды не было через год, то надо сейчас вот именно вот такую конфигурацию фронта ПВО фронтальной делать. Фронтальное, причем жесткое, там на 100% должно практически все перехватываться. Оно будет идти тысячами в сутки. Вот поверьте, мы как-то с вами будем уже это проговаривать. Сейчас идет сотнями, через год это будут идти тысячи. Их надо будет сбивать, как сейчас сбивают или уничтожают, работают против FPV-дронов, тысячи FPV-дронов, но только на короткую дальность. То есть такая же самая система должна быть. А внутри страны прорвавшиеся дроны, за ними должны гоняться уже легкомоторные самолеты. Почему они уже давным-давно на часе, як це кажуть. А еще и конь не валялся, даже еще до сих пор не почесались на эту тему. Эти товарищи, которые далеки, наши великие зеленые правители, которые далеки от военных тем, как и от балета.
Ви говорили, акцентуєте завжди у наших з вами спільних ефірах, що потрібні атаки на Москву і потрібні атаки балістики, але про балістику, ну, якби ми не бачимо новин поки що, а бачимо про атаки безпілотників. Зокрема, цієї ночі були атаки на Москву та Підмосков'я, про це повідомляв також їхній мер Собянін. Крім того, відомо, що аеродром Внуково був зачинений, план Килим, вони там запроваджували, тримали людей всередині. Так, все ж таки, це про який ефект можна тоді тут говорити?
Ну, пока на данный момент отправка беспилотников в сторону Москвы — это больше какой-то такой политический проект, ну, никак не предметный. Почему? Потому что, ну, беспилотники до Москвы не дойдут. Там плотность ПВО, во-первых, очень сложно прорвать фронтальную россиян, она уже тоже плотная. А если кто-то и прорывается, там возможность такая есть, то дойти до Москвы нереально, потому что там плотность объектовая московская, она не даст возможности ни одной аэроцели на Москву зайти. То есть ни крылатой ракете, ни дрону, тем более. У них там несколько этапов перехвата перед Москвой. Все, что вот это вот сбивается, оно сбивается до Москвы. Понятно, Собянин там бегает, там еще кто-то бегает, но на Москву оно не заходит, не доходит, оно идет в ту сторону. Какой-то план ковер садится, в информационном потоке все показывают какие-то взрывы, вроде как кто-то на Москву летает. Но это, я уже сколько раз говорил, есть такое понятие окозамыливания, очковтирательства, не более того. Москву можно пробить единственной вещью, баллистикой. Все. Если нет баллистики, смысл гробить беспилотники на Москву вообще я не понимаю, зачем. КПД, это год назад надо было гробить, когда мы с вами говорили, что на Москву крайне пуганных идиотов кто угодно пролетит. А сейчас за год они, естественно, все это уплотнили, и уже туда кто угодно не пролетит, но туда пройдет баллистика, о которой мы слышим только разговоры. Анонсики какие-то, то есть какие-то по продаже билетов идет на спектакль. Но артисты рулят страной. Ну вот примерно вот чувствуется вот такой артистизм, по крайней мере. Что-то начесать, какой-то, что-то проанонсировать, продать билеты и разбежаться во все стороны. Баллистика где? Тут вот в этот вопрос. Тем более, зачем нужна баллистика на Москву? Зеркальные удары. Дело в том, что сейчас недостаток у нас систем противовоздушной обороны, противобаллистической, можно компенсировать только зеркальными ударами по Москве. Мы уже говорили по поводу собаки Павлова, то есть выработать рефлекс, как у собаки Павлова. Любой косой взгляд в сторону Украины, тут же пошла баллистика на Москву. Вот в таком режиме, поверьте, у них пальцы отсыхать начнут один за одним, которые тянутся к кнопке для того, чтобы отправить что-то в сторону Украины. Вариантов другого у нас нет. Бить по всей России 17 миллионов квадратных километров, ну, замахаемся бить, нечем. А по Москве работать можно конкретно, точечно. Мы уже говорили, 3 ахиллесовых пяты у россиян, 3 всего лишь, но на них надо давить на все 3 сразу. Это Крым, это нефтянка российская, это Москва. И вот в каком угодно по последовательности или все сразу их надо давить. И давить зеркально, ну опять же, чем давить? Давить Москву только баллистикой, Крым можно давить всем. Вот буквально все, что есть, хоть с рогатки туда стрелять, потому что со стороны моря им сложно что-то перехватывать. Ну и нефтянка, она сама просится сгореть. То есть вот что еще может, ну бензин же горит в конце концов, только поджечь его надо. И все. Ну обеспечила наши банковские жулики, обеспечили себе, скорее всего, безбедную жизнь, а российской нефтянке безбедное существование.